Обробляємо туї на зиму. Якщо використовуємо мідьвмісні препарати, то ні в якому разі не використовуємо такі препарати, як Актелік, Ампліго, ті препарати, які мають низьку кислотність і мають великий вміст там якихось фосфорних речовин. В більшості це стосується підживлення. Тобто хочемо зробити таку комплексну бовтушку, хочемо обробити фунгіцидом, інсектицидом і дати якесь підживлення на зиму. Фосфорні добрива ні в якому разі. Тобто це може бути щось калійне, азотне в міру. І спочатку потрібно провести сумісність препаратів. Якщо вони сумісні, то ви спокійно собі можете їх змішувати. Якщо препарати несумісні, відбувається осад або починається якась реакція, то це значить, що препарати вступили в реакцію і цим самим ефективність того чи іншого або ж двох препаратів вона буде менша, і це вже не є настільки ефективно. Тож, зберігайте та користуйтесь, відео про обробку і чим обробити буде далі. Тож, чим обробити туї на зиму? Дивіться, є декілька варіантів. Якщо ми беремо мідьвмісні препарати, ми можемо брати Чемпіон, Медян Екстра. З інсектицидом ми можемо використати тільки Актару або дивитися, з чим вона сумісна ще. Якщо ми хочемо взяти фосфорне підживлення, фосфорно-калійне, потім фунгіцид, інсектицид, акарицид, то ми в цій композиції Медян Екстра не використовуємо. З цими препаратами він несумісний. І можна ще такий варіант. Є Парацельс, Скор, Ампліго, Актелік. Якщо мідь, то тільки Актара.